Світи, твори, лети, живи, мрій, навчай та перемагай. Ці сім локацій були представлені у парку «Придніпровський». десятого червня у Кременчуці відбувся магістральний міні-EdCamp Kremenchuk «Освітянські вечори. Навчаючись, перемагаємо». До заходу долучились викладачі усієї України, аби обмінятися досвідом з колегами та навчитися новому.
На кожній локації підібраний такий експерт, який поділиться саме своїм досвідом з іншими освітянами про його надбання. І це будуть певні фішки, НУШ, як заохотити дітей та мотивувати до навчання. Це буде використання природних матеріалів, де можна створити музику і всього багато-багато-багато. А оскільки в нас освітянські вечорниці, то на вечірній локації ми будемо варити освітянське чар-зілля.
Магістральний міні-EdCamp Kremenchuk «Освітянські вечори. Навчаючись, перемагаємо» – всеукраїнський захід. Його проведення планували ще до повномасштабного вторгнення, але через жахливі події в Україні зустріч перенесли майже на півтора року. Проведення неконференції мало нестандартний формат.
Це перша така неконференція в Україні, котра проводиться в громадському місці протягом двох днів. І, звичайно, що у нас будуть власні локації, де експерти та експертки будуть представляти свої надбання, напрацювання і розповідатимуть вчительству, котре приїхало з усієї України, про те, які інновації можна впроваджувати в освітній процес. Це стосується і нової української школи, звичайно, це стосується процесу навчання під час воєнного стану. Тобто ми тримаємо освітній фронт.
В рамках неконференції також провели панельну дискусію, присвячену новим викликам нової української школи. Освітяни обговорили, чи має продовження НУШ та яким чином триватиме її відбудова після перемоги.
Це дуже такі визначні, потрібні для вчительської громади заходи, тому що саме на таких заходах вчителі навчаються, надихаються і йдуть в ногу з тими сучасними тенденціями реформування системи освіти. Вчителів, які беруть участь в цих неконференціях, які сміливо виступають, розказують про свої якісь надбання, їх називають білими воронами, тому що вони особливі, вони йдуть на крок попереду від іншої освітянської спільноти.
До освітянських вечорниць долучилась викладачка з Мелітополя Ганна Бут, яка минулого року отримала відзнаку від президента України «Національна легенда України». Для інших освітян викладачка провела інтерактивну лекцію «Емпатія до світу врятує світ».
Хочу звернутися до всіх вчителів України, які і в окупації, і на волі, щоб вони вірили в себе, щоб вони розповідали всьому світові свої історії. Це можна зробити в громадській організації спілки «Освіторія», Global Teacher Prize Ukraine. І хочу, щоб вся Україна підтримувала освітян всіх. І всіх їх чули, всі їхні історії. Тому що неважливо, з села ти, з П Т У, з ліцею, з університету. Учительські історії повинні знати, тому що всі вчителі важливі.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.